Члени народної самооборони міста Вінниці, вони були присутніми під час патрулювання працівниками дорожнього працівниками Д П С дотримання правил дорожнього руху міста Вінниці і були свідками того, як працівники ДАІ зупинили автомобіль Джелі, і фактично під час перевірки встановлення, чи відповідає водій, чи не перебуває водій в стані алкогольного сп'яніння, фактично виникла суперечка, яка потім переросла в неправомірні дії щодо працівників як і міліції, так і народної самооборони. Зокрема, особи, які були присутні в цьому автомобілі, вони себе вели досить зухвало. Спочатку вони висловлювали в адресу присутніх працівників міліції і членів громадського об'єднання нецензурні слова, потім перейшли до активних дій, вони почали зривати бейджі з надписом «Народна самооборона», а потім і вдарили одного із них. Після цього фактично вони залишили місце події і самовільно поїхали. Працівники міліції змушені були за ними їхати наздогін, ще раз їх зупиняти, і вже в подальшому, коли приїхали на місце події патруль, працівники патрульно-постової служби, вказаних осіб було, в принципі, доставлено на освідування на предмет встановлення їх, чи вони перебувають в стані алкогольного сп'яніння. Ну, треба сказати, що мав місце також факт вчинення пострілів із пристроїв, які призначені для вистрілу гумовими кулями, ну, марки «Форти», тому що серед присутніх людей, які були в вказаному автомобілі, це були два колишні працівники спецпідрозділу «Беркут». І от вони мали при собі таку, таку зброю, такі пристрої. В подальшому ці пристрої були забрані і, як нам відомо, із них стріляли. Разом з тим, з метою, ну, фактично, цей факт треба ще встановити, хто з них стріляв, хто вчинював ці постріли, тому що, зі слів працівників міліції, в них забрали ці пристрої працівники самооборони. Поки на даний час такі в нас є дані. Ті особи, які на даний час нам давали якісь свідчення з цього приводу, вони такий факт теж не всі підтверджують. Так що цей факт ще потребує дослідження. От коротенько, якби, така інформація.
В самообороні кажуть, що там в машині була ще зброя, чи правда це?
Ні, зброя була тільки в двох працівниках міліції, вона була при них. Ну, це була не зброя, це були пристрої, як я вам пояснив, типу форта, для вистрілу гумовими кулями, яких в них забрали в подальшому.
А вони належали їм, чи ну це власна, власна зброя?
Саме їм, саме їм, да, є.
Чи?
Ну, вони працівники міліції, вони по закону мають право на їх носіння. У них є дозволи відповідні, це законні, законні.
То їх було двоє, не четверо.
Ні, взагалі в машині було четверо осіб.
Ну, казали, ну, казали саме в самообороні, що їх було четверо, і вони всі четверо були п'яні, по суті.
Е, да, звичайно, ну із них тільки двоє працівників міліції, ви зрозуміли, да? В іншому випадку ми б не розслідували це провадження, тому що за таких обставинах воно нам підслідне.
А двоє то хто було ще?
А то цивільні особи. Це цивільні
Вони
А яке
особи.
для всі були затримані?
покарання згідно Цієї статті.
Ну, санкція статті е, двісті дев'яносто шостої частини третьої передбачає позбавлення волі терміном до п'яти років. Це досить серйозний злочин.
Скажіть, будь ласка, вони зараз затримані, знаходяться де?
Ні, вони не затримані. Вони не затримані. З ними проводяться на даний час слідчі дії. Тобто вони не ухиляються від слідства, вони дають свідчення, вони приймають участь в слідчих експериментах. Тобто в них є своя позиція щодо вказаних осіб, і вони по-своєму її пояснюють. Ви розумієте, так? Да?
А якась підписка про невиїзд, щось?
Ви розумієте, запобіжний захід зараз вибирає виключно суд. Ми повинні за матеріалами досудового розслідування оголосити повідомлення про підозру і тоді вже визначатися запобіжним заходом, який вибирає суд. Ось такий порядок.